Будь ласка, шановні колеги.
Олег Ляшко, Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний, шановний Олександре Валентиновичу, зважаючи на ту критичну ситуацію, яка є в Криму, я пропоную розглянути у Верховній Раді питання щодо денонсації Харківських угод, якими продовжено перебування Чорноморського флоту в Україні. Далі, зважаючи на загрози, можливо, варто розглянути питання про скасування позаблокового статусу України для того, щоб отримати підтримку міжнародної спільноти. Далі, чому у нас досі не змінений керівник Генерального штабу? Нинішній керівник Генерального штабу перебуває на лікуванні в Севастополі. Ви як виконувач обов'язки Президента маєте змінити керівника Генштабу для того, щоб почалась робота, в тому числі і в військовому напрямку. І Володимир Михайлович Литвин, у мене персонально до вас питання. От ви нам тут кажете, треба діяти виважено і щоб не втручались ті, хто не, не має, щось не знає. Я вам хочу сказати, а чи не під вашим керівництвом в парламенті ратифікували Харківські